Слава Ісусу Христу! Друзі, забилися ми в сільське господарство. Купив я чотирьох бичків. Зараз роздам їм їсти і то вам детальніше покажу, розкажу. Займаємось не тільки свиньми і кіньми, але ще й бичками на відгодівлі. Якраз роздаю їм їсти, годую. Кущ. Брав таких більших, щоб вже йшли пасти, але у нас зараз не квітень місяць, а січень, можна сказати. Різдвяні свята, не великодні. Зараз я їм тут додам. Так. Так, купив я чотири бичка таких, два більші, два менші. Маємо трошки худоваті, ну такі якраз на відгодівлю підходять. Вони зараз підуть гарно на пашу, на роси. Два більші є і два менші. Але ще мушу тримати їх на стайні, давати їм їсти, бо інакше не виходить. Думав, що підуть пасти вже з перших числів квітня. Але пішли сніги, дуже погана погода у нас, сніг випав, мокро, і ще треба тримати деякий час, я думаю, до кінця місяця треба буде тримати на стайні. А можливо, підуть у Великдень пасти, ну будемо бачити. Отакі бички. Цьому 10 місяців, цьому 7, цьому десь у районі, ну цей гарний грубий. Цьому у районі десь біля року, а можливо і рік. Так точно ніхто не скаже, бо як купляєш, то правду ніхто тобі не каже. Але видно, що бички молоді, і цьому 5 місяців.
Отакі бички. Гарно перебирають сіно. Перед тим, як будуть йти на випас, я їх оброблю від мотилиці. Приїде Василь ветлікар, обробить, проколить вітаміни від мотилиці, і хлопці підуть на літо на випас. Узяв 4 бичків на даний момент, а там буду бачити, можливо, ще одного-двох куплю, але буду бачити по ситуації. Ну, 4-5 це, я думаю, кожного року буде стабільно. Зараз усе на стайни, і худоба, і коні, все позабирав, все годую. Там маємо обнову, таку не дуже серйозну, але маємо ще одного мешканця у нас на господарстві. То пізніше в наступному відео я вам покажу. І прикупив таких 4 бичка. І потихоньку будемо працювати. Зараз це все піде на пашу. Треба буде зробити побілку. Трошки за літо зробити ремонт. Бо худоба стоїть, все сі нищить. Так що йду ще роздавати їм до решту їсти. Свині попродали. Великі, котрі були на продажу, вже свині продані. Поросята замовлені. Вже є замовлення від наступних опоросів. Там кому ще потрібно, можна замовляти буде, як Бог поможе, все буде добре. То на плюс-мінус на 10 числа червня буде наступна партія. А там, я думаю, на липень далі буде. Ну, будемо бачити, як воно усе цей. Як воно все буде, бо собі плануєш одне, а зовсім виходить друге. Зараз то вам покажу, як поросятка підросли. Сіно купив у тюках, але перебиваю, бо ну, щоб їм ліпше їсти. То просто розбиваю тюк, то так краще їм їсти, як тюк розбитий. Бо тако кидати то не добре, вони кигнуть по пів тюка за собою. Ано, що? Що?
Таких пацанчиків підкупив. І най ціле літо пасуть. Пасти є де, трошки є полі свого, трохи люди дали, трохи в оренду взяли. У людей взяв там поле в оренду, бо треба, бо є багато коней, є бички, і треба десь це все пастушити. Отакі у нас варіанти. Трошки пройдемося по свинарству. Так, наша бригада. 14 штук. Такі гарні вже клецочки. Отакі. Льоха трошки похудла. Але вона дуже добра мама. Вона дуже добра мама, все укладає у поросята. А їх 14 штук, вони як на ню падуть, вона не знає, що має робити. Отакі красунчики. Після свят будуть люди розбирати. Одні буду я розвозити. Там уже дві ж йде. Аба. Отако. <laughs> Вони вже їдять, я вже їм тут поставив корито. Даю їм пристарт. Даю трошки хліб з молоком, щоб вони знали їсти і сухе, і так якби варене, бо люди є різні, кожен годує по-своєму. А коли людина купить, щоб поросятко їло, а не вчилося тільки їсти, щоб воно було навчено так, як має бути. Отако. Отакі поросятка. Так що, друзі, кому потрібні поросята, дзвоніть, замовляйте. Ці вже замовлені усі, я давно казав, на травень місяць теж замовлені поросята, можна сказати. Вже люди пишуться на червень. Хто бажає, зараз покажу, від якої льохи можна буде придбати. Отакі гарбузики. То є Петрено Макстери.
Займаюся м'ясними породами. Петрен, Макстер, Кантор. Ще буду пробувати дюрка. І отакі у нас варіанти. Тут маємо ще одну маму. Ця буде десь на 20 числа травня, плюс-мінус до кінця травня, бо я так точно не пам'ятаю, коли її запліднив. Я записав, але десь загубив той зошит. Але плюс-мінус. Отакі варіанти у нас. Так що йдемо у другий свинарник. До наступного ще покажу вам там. Отакі у мене льохи. Так, тут вже у нас усе. Свині я попродав. Лишив дві льохи, дві льошки цих на свиноматки. Побачив, дуже гарні з них будуть мами. І вирішив з цих молодих лишити дві свиноматки. А там у мене, що було одна по білій степові, то я її збракував, бо вона не брала плід, і я її збракував. І дві було, що з однією тут, де поросята, то там було теж дві білих, то одна поросна, а другу збракував, бо то так само щось не йшло так, як мені треба. Зараз тут лишив цих дві. Гарні будуть свиноматки. Свині великі, довгі. Бачите, які широкі. Їм по 7 місяців від народження. Ті не кидай, бо вона не їсть. Навіть шкода її кидати. 7 місяців від народження їм. Пішов восьмий місяць. Зараз, я думаю, кінець квітня вони забагнуть кнура, і я буду їх пліднити. Від цієї, як бачите, вже налила вім'я. Понеділок, вівторок очікуємо пороз. Завтра буду ставити станок. І вже заганяти її в станок, щоб вона була в станку. Бо Бог поможе, понеділок, вівторок очікуємо пороз. Від цієї льохи поросятка замовлені. Так само на даний момент є на 10 штук замовлення. Як буду бачити, скільки вона приведе, і в подальшому вам усе розкажу, покажу. Можливо, можна буде ще замовити, ну я не знаю, скільки вона приведе. Перший опорос вона мала 11 штук, вижило тільки 9. Зараз не знаю, скільки буде. Це є трьохпородка по макстерах, а ця друга є так само трьохпородка по петренах.
Дуже великі моцні свині. Люди, котрі у мене тепер покупляли свині, дуже задоволені. Ну, задоволені, гарні, гарні свині. І хто купляв поросята, теж задоволений. Я стараюся працювати, щоб був гарний результат, щоб люди були задоволені. Від цієї є замовлення на кінець травня. Кажу, поросятка замовлені. Там будемо бачити, скільки вона приведе, і коли вже будуть поросятка, детальніше я вам все покажу, розкажу. Від цієї вже теж замовлення записані на червень, бо продажа буде, як вона все добре піде, опороситься, то продажа буде десь у районі 10-х числах червня. То вже теж люди записалися. Цим уже кормушку приселив, бо вони перевертають. Чо? Тут теж буду дві лишати. Оцю буду лишати на свиноматку і де вона є? І там. Ота крайня. Так само лишаються на свиноматки, а решта буде на продажу. Можу продати такого підростка, хто бажає. Номер залишу в описі, будете дзвонити. Тут я вже продав два підростка з цієї партії. Кого що буде цікавити, будете дзвонити. Можливо, хтось хоче такого підростка собі придбати. Отак ми працюємо на сільському господарстві, розвиваємо сільське господарство. Праця нелегка, але краще важко працювати, але бути вдома біля дітей і самому на себе, чим десь за кордоном і на якогось пана. Ну, це я вважаю я так. Можливо, хтось так не вважає, але я вважаю так. І це є моя особиста думка. Друзі, підписуйтесь на канал активніше. Чим більше підписників, тим більше я буду активніше знімати, викладати відео, як проходять у нас будні і як ми працюємо, як розвиваємо свинарство, конярство. Всі будьте здорові, всім до побачення. Активніше підписуйтесь на канал, коментуйте, кладіть лайки. Всім добра, здоров'я. Всі будьте здорові. Що кого цікавить, дзвоніть. Номер буде в описі. Всім до побачення.